Дорогі любі друзі, роблю холодник. Не знаю, чи правильно роблю. Зварив варену бараболю, три штучки кинув. Кидаю сюди ковбасу копчену, огірок, варені яєчка, кріп, цибулю викидаю. Викидаємо червоний столовий барачок. Кидаю сюди трошки майонезу, сметани і гірчиці трошки. І це все гарно зараз перемішаю. Заливаємо це все холодною водою. Ставимо на 1 годину в холодильник. Погнали дегустувати наш холодник. Все супер, вийшов, але я забувся посолити. Треба солі кинути, я забувся посолити, йолки-палки. Кидаємо трошки солі. І погнали вечеряти. Вийшов. Не знаю, чи правильно зробив, але смачний. Головне, не забудьте посолити, як я.